Сьогодні у нас 21 жовтня, субота, 21 жовтня 2023 року, 9 година 27 хвилина. Продовжуємо робити ранкову зарядку. О, 9 година 19 хвилин. 27 кажу. 9 година 19 хвилин. Продовжуємо робити ранкову зарядку, показувати гарний приклад нашій молоді, нашим діткам, які ні в чому не винні і заслуговують на кращу долю, ніж їм пропонують корумповані злочинці, які руйнують все для того, щоб збагачуватися за рахунок інших, будуючи такі незаконні новобудови, руйнуючи життя простих людей за допомогою їхніх поганих звичок і так далі. І цим корумпованим мерзотникам я не устану доводити, показувати, хто є хто в цьому місті, в цій області, в цій країні, в цьому світі. Бо це дуже важливо. Сьогодні тепло, десь плюс 16, плюс 17 градусів. Після душу не холодно, після ранкового. 55.
Дуже прикро, що дармоїди ведуться на ті ігри, які їм пропонують корумповані мародери, злочинці, які дуже сильно знахабніли і хочуть знищити не тільки народ України, а багато народів в цьому світі. Порушуючи закон і роблячи все для збагачення таких же самих дармоїдів, як і самі вони, які дорвалися до кормушки і у яких обірвало дах, і вони не знають, що їм робити з награбованими грошима. Не знають, куди їх навіть і дівати. А прості люди, як були простими, так і залишаються простими. Зі своїми мріями, зі своїми проблемами, які ці корумповані держслужбовці, дармоїди, ніколи не вирішували і не хочуть вирішувати, бо їм це не вигідно. Бо якщо щось одне питання вирішиться, навіть таке просте з цими незаконно, ну, збудованими новобудовами і їхнім узаконюванням, то всі ці мерзотники залишать, держслужбовці, я маю на увазі, залишать свої місця, де вони працювали, де вони отримували хабарі, свої злочини. А вони цього робити не хочуть. Тому ця війна — це договірняк між такими ж самими мерзотниками в інших країнах світу, щоб не втратити свої місця, свої службові становища і продовжувати дурити, брехати, шантажувати, провокувати, знущатися з простих людей, таких як я, які чогось досягли в цьому житті чесним шляхом, і яким не байдуже їхнє майбутнє і майбутнє їхніх діточок, за яких вирішує хтось інший, а не їхні батьки.